Вітаю! Мене звати Люба і ви на каналі Всесвіт у вишивці. Сьогодні я хочу вам показати процес вишивки. Я відшиваю взори з поліської безрукавки. Хочу поділитися з вами, як вишивали кривульку на поліській безрукавці. Ця безрукавка – це є Рівненське Полісся, Вараський район, Рівненська область. І приблизний вік безрукавки 100 років. Давайте розглянемо кривульку, яку ми сьогодні будемо з вами вишивати. Розглянемо лицеву сторону кривульки та розглянемо виворотню сторону кривульки. Вони є різні. Лице та виворіт мають різний малюнок. Лицева сторона – це непреривна кривулька. Пропусків стібків ми не бачимо. Виворотня сторона, ми бачимо, що вишиті стібки чергуються з пропусками. А зараз ми з вами відшиємо кривульку, як вишивали на безрукавці. Вишивати ми будемо стебнівкою за один прохід голки. Закріплюю робочу нитку у петлю. Виколюю голку на початок роботи. І по нашій схемі я накладаю перший стібок і нитки по діагоналі. І виколюю також перший стібок через дві нитки по діагоналі. Перший стібок я зробила в техніці голкою вперед. Наступний стібок я вишиваю технікою позад голкою.
Далі я накладаю стібок голкою вперед. Ось так. Наступний стібок я накладаю позад голкою. По діагоналі стібок голкою вперед і наступний стібок позад голкою. Голкою вперед. І вертаємося, накладаємо стібок. Голкою вперед, позад голкою. Вишиваємо по нашій схемі, чергуємо стібки голкою вперед та позад голкою. Насправді це зручно, швидко.
Ну і таким способом продовжуємо вишивати нашу кривульку, скільки нам потрібно для нашого орнаменту. І давайте глянемо, як буде виглядати виворотня сторона кривульки.
Ось так виглядає виворотня сторона кривульки, яку ми тільки що відшивали червоною ниткою. Кривулька, яку ми вишивали стебнівкою, технікою уперед голкою та технікою позад голкою. А ще я дізналася, що в одному із сіл Вараського району безрукавку називали кацебейка. Можливо, хтось чув таку назву, або бабуся так говорила. Напишіть, будь ласка, чи ви чули, щоб так називали безрукавку кацебейка. Ну і я вам хочу показати, що стебнівкою вишивали не тільки кривульку, а стебнівкою вишивали і інші елементи взорів. Є ромб, який відшитий штапівкою, і ми побачимо, що з виворотньої сторони ромб відшивався також стебнівкою. З виворотньої сторони ми не бачимо вигляд нашого ромбу, як з лицевої сторони, тому вишивали стебнівкою. А стебнівкою часто робили контур інших елементів взору. Наприклад, такий елемент відшитий косою гладдю та прямою гладдю. І обвідка відшита стебнівкою. Такий спосіб вишивання, напевно, це є зручно, швидко і просто. І якщо вишивальниця залишала роботу, і коли вона верталася до своєї роботи, вона завжди знала, на якому етапі вона залишилась і яка частина візерунку потрібно вишивати далі. Дякую за вашу увагу. Вишивайте у задоволення. До зустрічі! Приближаємо перемогу разом, бережемо наші традиції. Все буде Україна!